Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я виглядаю не дуже. Вчорашній день був дуже тривожний, дуже багато прильотів на нашу Україну. Думала я, що це відео не буду сьогодні випускати, монтувати в мене бажання не дуже є. Але знаю, що сама сижу на Ютубі, шукаю нове відео, яке хочеться подивитися, якось від цих думок піти трішки, підняти собі якийсь настрій, тому все-таки вирішила я зробити це відео, виставити його і, можливо, комусь допоможу відволіктися, якось стимулювати вас жити далі, бо жити далі треба. Вирішила зробити таку вступну промову трішки, зачепити одне питання, яке мене досить бентежить, тому що є багато наших дівчат, які поїхали за кордон, які живуть зараз там. Хочу сказати свою таку думку, що я думаю про це, бо я знаходжуся по цю сторону, а вони знаходяться не вдома. Проживають за кордоном, їм також важко. Я не скажу, що їм там легко, бо це все-таки інша країна, інша мова, інше життя, немає нікого з родичів, немає нікого близьких. Тому їм не так вже і легко, я їх розумію. Я єдине не розумію, чому багато хто нападає на дівчаток, які знаходяться зараз за межами України. Вони не військово зобов'язані, вони нічого не зміниться, якщо вони приїдуть сюди на Україну. Тому це вибір кожного, де знаходитися. Звісно, вони переживають за всіх, бо на Україні лишилися родичі, чоловіки і так далі. Їм важко, вони також переживають це все. Так, вони вирішили покинути Україну на деякий час. Вони вирішили забезпечити своїх дітей здоровим сном, спокійним. Так само вони можуть більш-менш спати спокійно, без різних тривог, без переживання, що в їхній будинок влучить ракета. Хоча навіть і за кордоном, я думаю, дівчата кожен раз думають, а не чи прилетить до них додому, поки їх немає. Тому це таке питання, яке, я вважаю, не потрібно піднімати. Кожен вирішує для себе, де знаходитися. Я вирішила лишитися вдома. У мене 4 дітей і Я прекрасно розумію, що за кордоном мене ніхто не чекає. Я не захотіла залишати чоловіка тут, бо, знаючи, що по законах ми тоді могли виїхати всією сім'єю, та чоловік у мене сказав, що він лишається, він буде захищати Україну, хоча він у мене не служив, він був відстрокований, там є свої нюанси чому, але у випадку чого він сказав, що візьме автомат до рук і піде захищати нашу Україну. Я, звісно, переживаю за це, розумію, що якщо не ми, то хто? Ніхто нашу країну захищати не буде, тому потрібно, щоб чоловіки були на Україні, чоловіки брали автомати до рук і захищали нас. Тому я дякую ЗСУ за кожен день, який ми живемо, який ми можемо проживати звичним життям. Я багато на каналі показую того, ніби в нас нічого не відбувається, але кожен із нас переживає, кожен із нас переносить це по-своєму. Це біда всієї країни, це багато сліз, багато тривоги, багато переживань. Але я сподіваюся, що скоро в нас буде перемога. Якби хочеться тримати якийсь позитив, тому що я знаю, що ми сама найкраща нація, ми непереможні і обов'язково, коли в нас буде перемога, ми будемо всі святкувати, всі повернуться додому, обов'язково країну треба піднімати. І кожен із вас, хто знаходиться за кордоном, сподіваюсь, привезе щось взяте хороше звідти, внесе зміни в нашу країну, і ми заживемо новим життям набагато кращим, ніж ми жили раніше. Тому підтримуйте один одного, не цькуйте, не ображайте, не намагайтеся когось щось навчити, кожен живе так, як він вважає за потрібне. Якщо він поїхав, то значить так потрібно. І неважливо, є прильоти в те місто чи немає, сьогодні є, а завтра їх може не бути, або навпаки. Ось я живу в Рівненській області, у нас було більш-менш спокійно, були такі випадки, що падали у місті осколки. А навіть вчора в нас був такий грохіт, у мене трішки рука труситься, то вибачайте, не хочу просто діставати штатив.
Тобто, я скажу вам, що тут ніхто ні від чого не застрахований, тому треба жити далі, треба рухатись далі, ворогам на зло і жити набагато краще, ніж вони. Тому вставляю вам такий початок відео. Сподіваюся, що комусь моє відео допоможе розслабитись, трішки забути про всі проблеми. Тому запрошую вас до перегляду і сподіваюся, що вам воно сподобається.
Сьогодні у відео я вам покажу, як я готуюся до дня народження Вовчика нашого, йому буде рік. І розпочала я із приготування пельменів. У мене свекруха завжди на всі свята готує пельмені. І вирішила я до святкового столу також внести таку страву. Вирішила заготовити деякі заготовки, щоб пізніше не витрачати на це час, тому саме перша страва, яку я заготовила в морозильну камеру, це були пельмені. Дуже часто мене просять ділитися рецептами тіста, бо в багатьох воно не виходить, тому показую, як роблю це я. Спочатку я насипаю борошно в миску, тоді додаю олії трішки, дехто додає туди ще яйця, я цього не роблю, все-таки економлю. І тоді заливаю це все кип'ятком. Вимішую спочатку ложкою, тоді поміщаю все на стіл і замішую тісто. Зазвичай на це в мене уходить десь 5 хвилин, можливо трішки більше, щоб таке тісто було еластичне. Відправляю його в пакетик і кладу його відпочивати. Тим часом роблю начинку. Тут у мене свинячий фарш, який я раніше заморожувала, додаю цибульку, солю, перчу та перемішую. Тепер дістаю своє тісто, воно трішки відпочило, підмішую ось так, воно не липне до столу. Відрізаю невеликий шматок, підсипаю муки та буду розкатувати. Тісто нереально класне, я його не так давно для себе відкрила, раніше я замішувала завжди на теплій воді, а ось роблячи кипятком, воно насправді дуже тоненьке, еластичне, дуже класне тісто. Вирізаю такі кружочки, в мене то чоловік любить на пельменницю робити. А ось я взагалі полюбляю працювати з тістом, тому це для мене так званий релакс. Я коли переживаю або щось в мене не дуже кладеться, я завжди замішую тісто і щось з нього готую. Виліплюю я пельменьки вручну ось таким чином. Роблю спочатку вареничка, тоді защіпую два боки і виходять в мене невеличкі такі пельмені.
У мене в морозильній камері є ось такий підносик, на нього я відправляю завжди вареники, пельмені, котлети, пиріжки, і ось така кількість в мене вийшла. Відправила я їх на заморозку, ну і також потім пересипаю в пакети. Дуже часто частину я готую відразу, тому і цей раз вирішила зварити трішки пельменів. Ну, а після цього я вам покажу, що я робила далі, бо все-таки заморозивши пельмені, я знала, що мені треба нагодувати чимось сім'ю. Тому пельмешик я не так багато відварила, додала вершкове масло, дуже класно вони смакують ще зі сметанкою. Я люблю із оцетом та перчиком ще також їх поїсти, тому це така страва дуже ситна, дуже класна. Ну і хто в нас на Україні не любить пельмені? Ну, певно, таких людей просто не існує. Тим паче, зроблені вони власними руками, вони набагато смачніші, ніж куповані. Тому, якщо ви досі не вміли їх робити, то користуйтесь моїм рецептом. Ну і далі показую вам, скільки фаршу в мене лишилося. Така начиночка в мене піде на чебуреки. І цього вечора ми їми смакували. Тісто я зробила точно таке саме, як і на пельмені, тільки додавала вже в тісто ще сіль, бо тут все-таки не в підсоленій воді вони смажаться. А ось начиночка підсолена, так само тісто підсолене, тому виготовляю ось такі чебуреки, вирізала я їх тарілкою, ну, по розміру тарілки, вручну тако защіпала. Зазвичай я люблю ще виделкою пройтися, але цього разу робила тільки руками. Взагалі люблю я все, що смажиться, все, що готується із тіста. Так само у мене полюбляє вся сім'я, чебуреки сподобались. Ну, чебуреки не можуть нікому не сподобатись, тому що це завжди смачно, ситно. Також я готувала на свято вже котлети, минулі котлети майже закінчились, тому таку порцію я відправляю в морозильну камеру. Ну і також у мене чоловік привіз із села печериці, цілий пакет, тому вирішила я зробити з них пиріжки, пізніше вам покажу. Ну, а поки я їх підчистила, переварила та перекрутила.
Сьогодні в нас неділя, і ми їздили скуплятися трішки продуктами на свято. Ну і так поновили дещо. Так, показую вам, що купили. Ціни підписувати не буду, бо в дуже багатьох місцях купляли. Дещо, що пам'ятаю, то буду назвати ціну, а ось решта то буде без ціни. Так, взяла, планую я готувати суші. Порадили мені взяти ось такий сир на суші, це 1 кілограм. Іде таке відерко, пізніше вам буду показувати у відео, як буду їх готувати, який він всередині. Ну і вже детальніше скажу, як він нам. Коштував він 200 гривень, таке велике відерко. Так, далі взяли ось такі листки норі. Тут ідуть 10 листочків. Така упаковочка 88 гривень. Так, взяла оливки велику упаковку. Так вигідніше брати, здається, 108 гривень. Так, тепер взяла улюблене наше капучино. В нас закінчується якраз, то поновила 160 гривень. Так, кава, це брав чоловік. Каву на базарі. Ціна
150 там пише.
150? А, ну да.
Ззаді.
180 пише, а тут 150. 150 гривень. Так, на базарі брала ще ізюм, мені треба на салат. Такий великий, пів кілограма, 80 гривень вийшло, 160 гривень кілограм. Так, далі соєвий соус класичний. Взяла літрову пляшку, бо ми взагалі полюбляємо соєвий соус скрізь додавати, то, здається, 55 гривень, щось так. Так, взяла імбир, здається, 57, десь так ціна. Васабі, баночка така готового, 53. Так, взяла ще на суші ось такі великі креветки. Буду готувати такий варіант, якого ще не готувала, не показувала вам на каналі. Тут взяли не так багато, вони вже готові, чищені креветочки, бо зазвичай, коли купуєш креветки у луски, то там більше луски, ніж самих креветок. Тому я вирішила взяти вже чищені по 140 А, не по 140, 475, щось типу того. Бо чека я не брала в тому магазині, то не скажу. Ну, майже 500 гривень за кілограм. І не скажу, на яку суму тут вийшло, бо багато всього брала. Так, далі червону рибку брала по 550 за кілограм. Також не скажу, на яку суму тут, бо важили багато. Так, далі взяла великий шматок такого сиру. Тут більше трохи кілограма. Це мені треба на заготовки. Не знаю. Так, далі тут у мене шоколадка ось така. Це натуральний чорний шоколад. Мені треба на випічку півкілограмовка, десь 100, певно, 140 чи 150 гривень така шоколадка. Ну, тут дійсно класний шоколад, натуральний. Так, далі взяла трішки пару ручок, зошитів дітям до школи, бо в нас дуже швидко вони закінчуються. До речі, ось такі різні є. Уже українські. Ось так. Далі тут поновили трішки яйця, м'ясо. Купувала я, так, це в нас курячий гуляш. Взяла, хочу зробити курячий фарш. Додати до свинини на заготовочки на свято. Так, побрала крильця курячі, гуляш по 100, по 100 і там декілька копійок. Крильця у нас в курочці по 55, здається, гривень за кілограм, там по акції йдуть вони. Четвертинки такі окорока по 63,50, здається, ось так. Теж дуже вигідно, у сільпо по 70, а у курочці то дешевше набагато. Так, єдине, що взяли в сільпо, це яйця по 50 майже там гривень. Так, тут також крильця. Крильця я брала багато, десь 5 кілограмів. Далі взяла я масло на випічку, два шматочка, тут майже кілограм.
Так, і зараз здивуєтесь, але я так купила свинину. Якось домашню свинину я зараз не хочу використовувати на фарш, а у мене майже свого домашнього не лишилось, тому я вирішила перекрутити, зробити свіжий. Це буде зі свинини і курячого гуляшу. До речі, свинина по 150 гривень за кілограм. Ось такий шматочок м'яса трішки з салом. Тут вийшло на 198 гривень. Ну і тут я ще забула вам показати, це іде куряче філе, грудинка. Це мені треба на свято на салат. Брала 4 штучки. По 100, майже 30 гривень, також по акції у курочці. Ну, а тепер я буду готувати ще одну заготовочку в морозильну камеру. Дуже класний рецепт, дуже простий і дуже смачний. Поділила я свої крильця на частинки, самі такі хвостики я відкинула на бульйон, а ось таких дві половинки із крилець нарізала і їх промиваю. Пізніше зливаю воду, їх трішки підсушую і тоді починаю готувати паніровочку. Тут у мене три миски. В одній я набрала вже муку, в іншій вбила 3 яйця. Звісно, мені знадобилися ще 3 яйця на таку кількість крилець. Яйця я підсолила, підперчила. Ну і також в миску окремо я насипала паніровочні сухарі. Знаю, що такі крильця схожі продають, певно, в Макдональдсі, але в нас його немає в місті. І такі крильця я готую сама. Відправляю спочатку крило частинку у муку, тоді обмочую в яйце і відправляю у сухарі. Пізніше я вже взяла виделки 3 штучки і в кожну тарілку поклала, бо все-таки так іде менший розхід всього, ніж руками. На руках дуже багато налипає, і це не дуже економно, а я все-таки економна господиня, я стараюся готувати все, але щоб пішло менше інгредієнтів, які не підуть в їжу, тому завжди стараюсь робити так, щоб було вигідно. Крильця відправляю всі відразу на мисочку, яка в мене застелена харчовою плівкою. Це відразу в мене від котлет лишилися, я їх не змінювала, все-таки паніровка там і там. Ну і як же ж частинку не підсмажити відразу, щоб вся сім'я поїла, то частину ми відразу відправили на сковорідку, дуже смачно поїли.
Дуже соковита курочка виходить всередині. Знаю, що можна їх ще запікати. І якщо ви будете цікавитись, то такі крильця я заморожені відправляю на сковорідку, я їх попередньо не розморожую, просто під кришкою на маленькому вогні смажаться, їх можна також запекти. Добре, якщо у вас є час їх розморожувати, ну а загалом у мене зазвичай їх немає. Так само використовую підносик, ну і також додаткову тару. Ось такий пакет у мене вийшов, крилишок дуже багато, тому я вважаю, що на деякий час мені вистачить. Знову ж чоловік привіз мені молока із сиру, із села, тому використовувала ось такий лоточок для налисників. Той більший у мене був із сосисок, повторно використовую. Ну, а нещодавно ми їли суші, то два лоточка із суші пішли також на налисники у заморозку.
Буду готувати я голубці. Тут у мене капустинка, я її заморозила свіжою і розморозила. Вона в мене вже м'якенька. Дуже мені подобається такий спосіб відділяння листочків від капустини. Дуже класно, не треба нічого парити, не треба обпікатися, як завжди я вмію. Так, тут у мене рис відварюється і роблю я зажарочку. Фарш я вже вчора приготувала. Будуть голубці в мене, буде м'ясний рулет. І ще лишиться трішки фаршу на якусь страву, яку буду пізніше, можливо, готувати. А може, будуть на пельменьки.
Голубці я відразу складаю в пакет, так його заморожую, а коли мені потрібно, з вечора дістаю в холодильник, вони розмерзаються, накладаю у каструлю, додаю все, що мені потрібно, і тушкую. Як ви бачите, вовчик наш активно вже ходить, завтра йому вже буде рік. Тому на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і до нових відео. Всім бажаю мирного неба і всім па-па!